Наш гість – голова Комітету економістів України Андрій Новак. І з ним ми поговоримо про можливі економічні зміни в нашій країні після виборів. Пане Андрію, доброго вам ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
От скажіть, слово «інвестиції» з уст фактичного переможця президентських виборів Петра Порошенка звучить чи не частіше, ніж абревіатура АТО, так? Невже майбутнє країни настільки критично залежить саме від іноземних капіталовкладень? Ви як економіст що скажете з цього приводу?
Ну, абсолютно правильна, скажімо так, перша диспозиція нового президента. Він робить акцент саме на економіці, і це для нього є природньо, тому що він сам успішний президент і успішний бізнесмен, і він на своїй шкірі відчував, що таке недосконале економічне законодавство України, що таке поганий інвестиційний клімат, тому що залучати партнерів в Україну до цього часу було дуже важко, дуже проблематично, і тому в мене, як в економіста, сподівання, що у бізнесмена, який володіє цією темою, який в цій темі працював, в нього перші, найшвидші і найякісніші результати його перебування на посаді будуть саме в економічній сфері.
Так. Так.
Але для цього ще діючий парламент повинен прийняти до кінця другого кварталу, повинен прийняти, ну, принаймні, нове податкове законодавство і бюджетне законодавство для того, щоб воно почало діяти з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що так говорить наш закон. Податкова система має бути сформована, починаючи з третього кварталу, для того, щоб з першого січня наступного року вона почала діяти.
Так.
І для того, щоб ми не втратили в сенсі економічних реформ цілий п'ятнадцятий рік, треба, щоб діючий, все ще діючий парламент встиг прийняти пакет нових економічних законів.
Так. От продовжуючи, продовжуючи вашу думку, хочу запитати, а що зміниться в сенсі інвестицій після врегулювання ситуації в нашій країні і в які галузі української економіки ось передусім варто вкладати закордонні, будуть готові вкладати закордонні інвестори?
Ну, справа в тому, що для інвестицій в Україні немає обмежень.
Так.
Практично в всіх сферах економіки, які зараз є активовані в Україні, по-перше, є велика потреба в інвесторах, по-друге, є велика потреба в модернізації технологій, а це тільки західні провідні інвестори, які мають ці найбільш сучасні технології. А саме головне, в економічному сенсі, порівняно, наприклад, з країнами Європи, Україна – це ще не оране поле. Тобто тут вкладати можна практично у, у все.
А першочергові є галузі? Куди?
Ну, я би, я, це взагалі неправильний підхід шукати першочергові галузі.
Конче не потрібно.
У нас не словацька економіка чи естонська, де там три-чотири галузі і все.
Так.
У нас дуже ну, широкий спектр нашого валового внутрішнього продукту, і вкладати треба у все. Ну, найшвидший результат, якщо ми про це говоримо, безумовно, може дати аграрний сектор, тому що це сезонний фактор, і він дає найшвидший результат з точки зору, ну, економічного ефекту, на відміну, наприклад, від промисловості, де цикли набагато довші.
Тому найшвидше аграрний сектор, але вкладати треба зараз в абсолютно все, тому що українську економіку треба модернізувати. Вона двадцять три роки не модернізувалась. І зараз нарешті цей процес треба почати, але об'єктивно кажучи, коли є небезпека військова сепаратистська, от перше завдання – це усунути, ліквідувати цю небезпеку, тому що жоден інвестор, ні іноземний, ні, ні навіть український, він не буде вкладати у небезпечну територію, коли е, його власність, його інвестиції можуть привласнити, забрати або фізично знищити бомбами, пострілами чи чимось іншим.
Так, це зрозуміло, так. Пане Андрію, ну ось українські акції, вони суттєво підскочили в ціні вже після оголошення попередніх результатів підрахунку голосів. Як ви вважаєте, це такий собі вау-ефект або все ж таки ця тенденція має шанси бути сталою?
Це реакція, я би сказав, це аванси. Це аванси тому, що обрана, всенародно обрана нова, легітимна повністю влада.
Так.
Ну і це аванс, враховуючи те, що новообраний президент успішний бізнесмен. Тобто власники капіталу, інвестори, вони розуміють, що якщо людина в таких важких українських економічних умовах досягла бізнес-успіху значного, значить ця людина, на неї можна покладати надії і в цю країну можна вкладати. А раз в цю країну можна вкладати, значить акції підприємств цієї країни, вони на ринку реагують таким позитивним, позитивною реакцією на сам факт обрання бізнесмена президентом України.
Так. Ну, ось голова Верховної Ради України Турчинов, він заявив, що ен бе у має достатні валютні резерви, щоб вплинути і впливати на валютний ринок. Однак і після цього так ми спостерігали зростання курсу долару. Чому валютний ринок не реагує таким чином на позитивні сигнали від перших осіб держави? В чому причина? З чим це пов'язано?
Ну, справа в тому, що на сьогодні на валютному ринку України, на жаль, не працюють виключно економічні закони.
Так.
Крім економічних законів, фінансових, на жаль, працює військово-сепаратистський фактор. Тому що через цей військово-сепаратистський фактор всі три гравці валютного ринку, а це населення, бізнесмени і банкіри, всі три групи працюють на одне завдання. Будь-які вільні гривневі ресурси терміново поміняти на так звані тверді валюти. І коли йде такий підвищений, ну я би сказав, такий суперпопит на тверді валюти, задовольнити його Національний банк поки що не може.
Так.
Але завдяки нашим західним партнерам, які вже надають Україні фінансову підтримку, після обрання президента і після того, як він розпочне свої вже офіційні повноваження, ця фінансова допомога тільки збільшиться. От в мене є надія на те, що завдяки цим валютним вливанням ми валютний ринок трошки збалансуємо. Але, знову ж таки, поки ми не ліквідуємо цей військово-сепаратистський фактор, він буде впливати на валютний ринок.
І наостанок, ось останні дані Держстату свідчать, що імпорт за цей рік скоротився у кілька разів. І наскільки це добре чи погано для економіки, і, власне, якою мірою цьому сприяв гнучкий курс, якщо можна коротко.
Ну, імпорт скоротився завдяки, перш за все, тому, що ми набагато скоротили споживання російського російських енергоносіїв, тому що це є основа нашого імпорту, російські енергоносії.
Так.
І якщо ми збалансовуємо завдяки цьому нашу зовнішню торгівлю, робимо сальдо збалансованим або, можливо, навіть позитивним, це додатковий фактор для стабілізації курсу гривні в тому числі.
Зрозуміло. Наразі я вам вдячна, тому що завершився вже час. Дякую, що завітали. Гарного вам дня.
Дякую. Дякую.